Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні пограти у дидактичну гру «У віконце заглядай, свято пригадай». Перед вами будуть картки у вигляді відчиненого віконця. Вам потрібно поглянути у ці картки віконце, розглянути свято та назвати, як воно називається. Погляньте, ось відчинене віконечко, а у ньому видно свято. Яке це? Подумайте та назвіть, а також обґрунтуйте свою відповідь. А це як свято називається, яке видно нам у віконце? Дітки, коли будете складати свою відповідь, будь ласка, намагайтесь висловлюватись повним реченням. А це свято як називається? Як називають це свято напередодні Різдва Христового? Пригадайте, будь ласка, як до нього готуються. А це свято як називається? Хто на ньому зображений? По чому ви здогадалися, що характерне ще для цього свята?